Всім привіт! Нарешті ми дочекалися хорошої погоди і натягуємо плівку. Спочатку ми її вистелили, щоб вона розігрілася, трішки розм'якла, тому що вона на сонці трішки розтягується. Це обов'язково треба робити у сонячний теплий день. І так як у нас ще кілька днів теплих, тож ось так ми натягуємо. Тут, де форточки, ми поки що не прорізаємо, так і буде зимувати. Ну і залишилось нам прикріпити зігзагами бока і прикопати з країв. Ти мене не з'їси?
Ти за боїться.
Капець, глянь яка. Дивись, воно в стойку стоїть.
Ага.
Ля, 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 ди, яка агресивна. Зараз ми її перенесемо на растіння на якесь.
Хай сидить тут.
Та на що вона тут? Щоб ти її вбила?
Та ні, я не буду її вбивати. Хай сидить, мені інтересно, як вона вилазить.
Та, та ну.
Диви, вона поросна.
Так отож, ні, нічого їй стрес її робить. Ось так, хай сидить. Сьогодні після того, як ми вкрили теплицю, під вечір у мене інша робота. Ось далі треба висаджувати ось такі рослинки. Це ось такі гігант жарнея, це які будуть уже, я думаю, на весну. Ну і зараз покажу, в якому стані у мене деякі рослинки, як я з ними поводюся. Так як зараз ще такі дують суховії, то я не відкриваю повністю, а ось так вони в мене стоять привідкриті. І ось в такому стані рослинки. Обов'язково треба дивитися, щоб не було гнилей. Якщо вони з'являються, то треба обов'язково обробляти. Зараз подивимось, що тут. Вон уже видно корінчики. Тож рослинки ростуть. Треба інколи провітрювати їх обов'язково.
Можна навіть на ніч відкривати. Ось так відкрить, побризкать і залишить. А потім вже вранці теж трішки прикрити. Ось у мене лючія, яку я зрізала в теплиці. І воно в мене тут в углі, і тут трішки падає воно. І є хвороби. Ну, лючія взагалі вона дуже така тендітна. Дуже тендітна. Маленький ще корінчик. Але є вже й випади, я бачу. Їх треба обов'язково прибирати, тому що буде гнить і буде гнить дольше. Тому ті, що не прийнялися, бачите, що вже із їх діла не буде. Тож ось так. Ось бачите, ті, що не прийнялися, вони починають підсихати. Їх видно. Якщо ви їх обробите фунгіцидом, то вони будуть підсихати, а не гнить. Звичайно, волога робить своє діло. Так, далі. Олександра більш винослива. Є корінчики, але ще маленькі. Зараз відкрию, хай трішки провітрюється. Не вийде так, щоб поставив і забув. Треба постійно дивитися за тим, щоб не було хвороб. Деякі сорти гарно вкорінюються, взагалі нема ніяких проблем. Ну, а з деякими треба попрацювати.
Скоро буде холодно, то вже буде легше. Менше буде хвороб, краще буде укорінюватися. Не все так добре вдається, як хотілося би, але будемо надіятися, що все буде добре. Сьогодні я їх підживлю, де найбільше фосфор формулою, для того, щоб рослинки вкорінювалися. Не все мені подобається в цій розсаді, але ж ще поборемося за неї.
Контрольор тут бігає. Тож ось так. Через 2-3 дні відкриватимемо цю. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.